Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок 14. Якщо стосунки мають бути таємними, вам не потрібні такі стосунки. Десь із 20 років і майже до 40 я міняла чоловіків як рукавички. Правду кажучи, я зустрічалася з одним і тим самим чоловіком, змінювалися лише імена. Але я ніколи цього не усвідомлювала, аж доки одні такі стосунки не довели мене до потреби психологічної терапії. Мені здавалося, що один привабливий молодий чоловік, який залицявся до мене на роботі, просто таки горить бажанням зустрічатися зі мною. 3 місяці він красномовно освідчувався у своїх почуттях, і саме тоді, коли я вже була готова повірити йому і забути про обачність, він сказав, що не може зустрітися зі мною на вихідних, бо до міста приїжджає його наречена. Його хто? Так, ви все правильно прочитали. Він був заручений. Я знову була чиїмось таємним десертом. Я лютувала. Як же так? Я ж усе продумала. Він не був ні геєм, ні наркоманом, не був одружений. Чому я знову вже вкотре натрапила не на того чоловіка? Такою була історія мого життя. Чому я постійно її повторюю? Того вечора, коли я сказала йому забиратися геть, я плакала, молилася і кричала до Всесвіту, чому я завжди приваблюю недоступних чоловіків? І отримала відповідь, тому що ти боїшся чоловіків вільних. Отак. Я зрозуміла, що боюся зустріти чоловіка, який залишиться зі мною. Чому? Я виросла в сім'ї, де чоловік кричав і лютував. З іншого боку, він був найвідданішим і найщедрішим батьком, якого ви будь-коли зустрічали. Проте годі було передбачати, яким боком він обернеться. Ще в дитинстві я придумала собі правило, яке згодом закарбувалось і у моєму серці. Чоловіки завдають болю. Ніколи не живи з чоловіком. Так я і робила. Я обирала чоловіків, які не збиралися залишатися зі мною. Вони були недоступні. Вони були одружені або заручені, або мали подругу, або жили надто далеко, або були залежні від алкоголю, або закохані у свою роботу. Такі чоловіки аж ніяк не могли залишитися зі мною і належати лише мені. А хороші чоловіки, які завжди були поблизу, чомусь відлякували мене і зарадити цій проблемі змогли тільки декілька років терапії.
Лікарка, яка допомогла залікувати мої найглибші і найважчі рани, порадила мені дотримуватися певних правил у стосунках із чоловіками. Їх неважко запам'ятати, бо їхні перші літери складають фразу «Тобі слід вибирати розважливо». Вона хотіла, щоб я затямила 4 важливі обставини, і перша з них найважливіша – таємниця. Чи можуть ваші стосунки витримати публічність? Якщо ж стосунки мають бути таємними, вам не потрібні такі стосунки. Страждання. Проаналізуйте, чи ваші стосунки не завдають болю або якимось чином принижують вас або ваших дітей. Відсутність. Уважно придивіться. Можливо, у ваших стосунках відсутні турбота і будь-які зобов'язання? Розуміння. Вам потрібно зрозуміти, яка мета ваших стосунків. Ви зустрічаєтеся з кимось, щоб уникнути неприємних відчуттів, чи, може, це лише тимчасова примха? Ці правила стали для мене стартом у нове життя. Того дня я зрозуміла, на яких чоловіків звертатиму увагу в першу чергу. На доступних. Щоразу, коли хтось впадав мені в око, я питала себе, чи він доступний для нових стосунків. Якщо ні, то шкода й зусиль. І з часом я створила власний перелік порад для нормальних стосунків. Тримайтесь подалі від недоступних чоловіків. До таких належать геї, священники, ті, які живуть дуже далеко, одружені, заручені і ті, які бояться розповідати оточенню про ваші стосунки, щоб не відлякати інших жінок. Ніяких таємниць. Чоловік однієї моєї доброї подруги роками зраджував їй. Це не був якийсь тривалий роман, це був його спосіб життя. Водночас вони проходили сімейну терапію, працювали над своїми стосунками. Він удавав, що бере активну участь у всіх заняттях, ні разу словом не прохопився про іншу жінку, доки його не спіймали на гарячому і їхньому шлюбу настав кінець. Інша моя подруга щоразу поверталася до одруженого чоловіка, сподіваючись, що він покине дружину, одружиться з нею. Я постійно нагадувала їй, якщо ти вийдеш заміж за чоловіка, який зраджує своїй дружині, то ти вийдеш заміж за чоловіка, який зраджує своїй дружині.
Те саме стосується й чоловіків. Якщо ваша подруга не хоче розповідати про ваші стосунки своїй сестрі, матері, друзям або колишньому, забудьте про неї. Не варто бути чиїмось запасним варіантом чи таємним десертом. Якщо вона не може бути чесною і приховує ваші стосунки, покиньте її. Вам потрібні справжні стосунки чи коротка інтрижка? Остерігайтеся залежності. Якщо ваш обранець підсів на алкоголь, азартні ігри, марихуану, кокаїн, лотерею, секс, роботу тощо, він недоступний для стосунків. Остерігайтесь також свого внутрішнього потягу знайти і зцілити скалічену душу. Якщо ви щоразу обираєте собі тих, кого треба виправити, запитайте себе чому. Якщо ви вважаєте, що можете врятувати таку людину, ще раз добре подумайте. Перший крок у будь-якій новій програмі – це визнати, що ви безсилі в нинішній ситуації. Будьте собою. На всі 100% будьте собою. Один із чоловіків, з яким я зустрічалася, якось сказав, що йому в мені подобається все, крім того, що я занадто набожна. Таке взагалі можливе? Чого він хотів від мене? Щоб я вірила в нього більше, ніж у Бога? Йому важко було змиритися з тим, що я цінувала в собі найбільше. Мені не по дорозі з людиною, яка мусить миритися зі мною. Мені потрібен той, хто цінуватиме мене. Розкажіть світові, чого ви очікуєте від свого супутника. Але спершу розкажіть собі. А ще краще запишіть. Викиньте з голові такі дрібниці, як зріст, вага й достаток. Сядьте в тиші, загляньте вглиб своєї душі і поміркуйте, чого ви справді хочете. Тоді складіть перелік, а в самому низу напишіть «це» або ще краще. Покладіть його в коробку і заховайте кудись подалі. І навіть не згадуйте. Не дивіться на обгортку. Зазвичай обгортка подарунка нічим не вказує на його вміст. Буває, що обгортка виглядає краще за сам подарунок. Інколи найкращі подарунки дарують узагалі без обгортки. Не оминайте увагою лисуватого коротуна або пухкенького, схожого на плюшевого ведмедика чоловіка. Перед тим, як викреслити їх з переліку, затаврувавши словом на букву «М» «милий», добряче подумайте, чого ви насправді хочете. Можливо, варто уважніше придивитися до добряка, перш ніж прикипіти поглядом до крутого хлопця з кубиками пресу. Адже добре серце залишиться з вами назавжди.
На відміну від рельєфних м'язів. Не вірите? Запитайте будь-яку жінку за 40. Самовдосконалюйтесь. Зробіть своє життя настільки прекрасним, щоб не перейматися тим, чи хтось розділить його з вами. Не марнуйте жодної можливості знайти нових друзів, познайомитися з новими людьми, зануритись у нові пригоди. Зробіть своє життя настільки насиченим, щоб у вас не було навіть вільної хвилинки шукати чоловіка чи жінку своєї мрії. Це як із метеликом. Щойно ви перестанете ганятися за ним, він легесенько опуститься на ваше плече. Замість того, щоб шукати правильного супутника життя, станьте тим правильним чоловіком чи тією правильною жінкою для себе. Покажіть світові своє найглибше, найкраще і найсправжніше я. Станьте таким, якими ви будете подобатися собі. Пара є для кожного. Але якщо ви намагатиметеся стати кимось іншим, той єдиний може і не звернути на вас увагу. Адже він шукає саме ту жінку, яку ви так відчайдушно хочете змінити.